Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко у моєму житті. Сьогодні 1 червня, неділя, і я готуюся до тижня стартів, шаленого тижня стартів у циклі відео «В'яжемо українською» Оленки Буганової. Всі покликаннячка залишу під відео, заходьте в чат, додавайтеся, спілкуйтеся, в'яжіть разом з нами, в'яжіть краще нас. Отже, цей тиждень стартів в мене планується 3 старти, 2 шкарпеткових і 1 плечовий. Шкарпетковий старт – це будуть шкарпеточки для ЗСУ. Ось так от Андрійко мені змотав по два кольори, тому що верх шкарпеток халявку я в'яжу напівшерстяною ниткою, тому що ці 100% шкарпеткові якісь там вовни від Чернігівської, від Чудопряжівської шкарпеткової, вони не тримають резинки, шкарпетки трохи сповзають в процесі, тому в'яжу з ось такої халявку, а далі вже стопу в'яжу чудопряжівською цією шкарпетковою вовною. Там 80 пише прям навіть меринос і 20 якийсь там акрил. Не знаю, чи є там меринос, чоловік тестував, класно носяться, не протираються і теплі, дуже тепла вовна, гарна, тому в'яжу. Спиці якісь там 3,5, може ще якісь, я вже не пам'ятаю, і перемірювати навряд чи буду. Просто буду в'язати. Ось, тому ось цих 4 бунтики це на шкарпеточки напіввовнені для ЗСУ. Буду в'язати хеліксом, я так думаю. Ну, ще не впевнена. Отже, ця ниточка, цю ниточку мені подарувала Наталочка. І десь я поділа вже етикетку, звичайно, що неважливо. Наталя, її канал Біша Handmade. В якихось з попередніх відео я показувала від неї подаруночок. Це була медузка і ниточки на котиків ЗСУ, і ниточки ось такі на шкарпетулі. Буду в'язати шкарпеточки, кому вони будуть, не знаю, будемо називати мені. Ось шкарпеточки для мене будуть. Я розмотала їх по кольорах, все Андрійко мені перемотав на акуратні бунтики. Далі плечовий процес, це буде джемпер бавовняний.
Та й все, регланом. Ніяких видумовок, придумовок, напевно, не буде. Просто буде джемпер. Ниточка чудова. Ось цю ниточку мені подарувала Оксанка Замуренко. Щиро їй дякую. <clears throat> Це 100% бавовна, 350 метрів в 100 грамах. Цю бавовну я купувала колись десь, навіть не знаю де. Ну, я думаю, що тут товщина та сама плюс-мінус. Тому що виглядають вони одинаково. Це 100%, це 100%. Але ця з кількох ниточок таких тоненьких, і вона така блискуча, ця матова, така шершавенька. Ось така, неважливо. Поєднала я їх вдві і в'язала в дві нитки спицями номер 3 25 тут і спицями номер 4 тут. 4 мені подобається. Гарне еластичне таке щільне полотно, це не буде такий легкий джемперок, тому що легкий джемперок треба в'язати в одну ниточку спицями номер 3, я цього не хочу. Я буду в'язати товстенький джемпер собі на зиму, такий, щоб не жаркий, але щоб був тепленький, як каже Галинка, штивний. Ось такий джемперок буде. Ще нічого не міряла, нічого не розраховувала, написала собі якісь мірки і буду розраховувати. Як буду в'язати, ще не знаю, тому що зараз їду лягати в лікарню, завтра у мене операція, і я собі так оптимістично налаштована, що я буду в'язати. Чи буду в'язати взагалі, чи я зможу щось в'язати, я не знаю. І чи я схочу щось в'язати, я теж не знаю, як я буду почуватися. Але це все таке. Як бачите, три процеси напланувала, значить доведеться в'язати. Ось такі в мене справи. Все. Це все, що я вам на даний момент можу сказати. Тут будуть спиці номер 2,25, тут спиці номер 4, тут спиці 3, припустимо, і 5. Так? Буду в'язати, і в кінці тижня я покажу, що з того всього вийшло. І чи вийшло щось взагалі. В будь-якому випадку я намірена показати і намірена все-таки в'язати в будь-якому випадку. Тут в бобінці, до речі, примішана якась розова ниточка. До речі, якість така сама, теж бавовняна, цікаво, чи там всередині багато цієї розової ниточки, але тягнути не буду. Ось, Андрійко мені теж намотав два бунтики, щоб було легко і зручно. Ось такі справульки. Все, я погнала збиратися. До зустрічі за секундочку.
Ну ось і закінчився тиждень стартів, і я теж постартувала. Я <clears throat> розпочала шкарпетки ЗСУ, в'яжу від верху, резинка 3 на 1, спиці 3, може навіть і 5, не знаю. Лана Голд і ще якась ниточка в переміжку, в'яжу Смужками. Кожну смужку нитку відривала і вплітала зразу. Тобто кінчиків в мене нема жодного, ні однісічкого. Ось. Є ось такі малесенькі кінчики, але я їх обріжу після прання. Ось, не треба буде ховати ніяких кінчиків. Тому ось такий стартик є. З цим стартиком я багато-багато-багато раз переспала і зрозуміла, що моя лінь підштовхує мене до неправильного рішення, тому що це класне поєднання, класна товщина для зимового джемперочка, коли там не фест і зима, так? Але мені потрібен весняно-осінній джемпер, тоненький насправді, який би продувався, так, коли і по руках дме, і сюди ніби не жарко. Тому я буду перев'язувати цей зразочок в одну ниточку, буду підбирати спиці. Не знаю, зараз маю трошечки більше часу, тому, може, ризикну зробити якийсь візерунок десь. Так, звичайно, це меланж, це така каша-малаша, ніяких візерунків тут видно не буде, але є але. Я думаю, що я буду не проти якогось візерунка для здірявлення полотна і для того, щоб воно краще продувалося. Ось, це всі мої старти, ці шкарпеточки в мене не починалися. Ну і тут, звичайно ж, не починалося, але думалося. Думалося, і добре, що я нічого не встигла порахувати і не мала на це ні можливості, ні часу, тому що якби поспішила, то би мала халепку з тим, що я даремно потратила час, так? Ось, а так я собі думала, думала і надумала, так? Тут я вже буду вив'язувати п'яточку, ще буквально там 4 рядочки пров'яжу і буду переходити на чудопряжівську вовну шкарпеткову. Ось, і буду в'язати що? Вже стопу. Ось, халявки вже зв'язані. Що хочу сказати, дуже мені сподобалося, коли розділяєш нитку на двоє, половину відриваєш, цю нитку теж розділяєш на двоє, половину відриваєш і з'єднуєш їх, в ідеалі їх би було зсукати, так, зваляти. Зсукати насправді, то нічого я не зсукувала, я просто прикладала. Якщо був настрій, прокрутнула два рази, якщо не було, то так і пров'язала. І я вам скажу, місць з'єднань не видно, по 8 петель орієнтовно я пров'язувала цим таким меланжиком з двох половинок нитки. Дуже класно, мені сподобалось насправді. Такі трошечки розмиті переходи, нічого надзвичайного, ніяких протяжок, ніяких кінців, нічого. Сподобалося, буду так в'язати смужки і надалі. Ось, нічого воно тут не виб'ється і не виповзе нікуди, тому що це Вовна, напіввовна, і вона зваляється. Ось такі справи. Тому такий вид сподобався. Вид намотки від Світланки Харченко, коли всередині один колір, зверху інший, теж мені дуже зайшов. Я розклала собі клубки з різних сторін, вони в мене нічого не перепутується. Весь час повертаю в ту сторону в'язання, в яку мені треба, щоб вони не перепутувалися. Бомбастично, мені дуже сподобалося. Насправді дуже зручно. Ось. І дві шкарпеточки відразу, це моя любов. Тому що не буде ніяких повторів, ніяких рахунків, перерахунків, в'яжеш собі та в'яжеш. Ось, це все, що є по в'язанні. Буду в'язати, буду перев'язувати зразочки, тому що маю до того натхнення по цьому джемперу. До осені щось та й напетляю. Так? Ось, цей тиждень був дуже важким, несподівано важким. Несподівано, це ж Оксанка оптимістка, так, вона собі думала, що ого-го, але ні. Отже, цього тижня я мала операцію, лапароскопічну операцію, вона називається екстирпація матки і додатків. Ну, по словах лікаря, так, в перший день важко, другий день вже будемо вставати, третій день будете бігати. І я собі наївно думала, <laughs> що я поміж це зможу там на третій, четвертий, п'ятий день лежання в лікарні, я зможу собі пов'язувати, звичайно ж, так? Ні, все було не так. Зовсім. Звичайно ж, на другий день я вже вставала, на третій день я вже активненько ходила коридорами, але стан весь після загального наркозу, після цих всіх штук, втручань і витручань, він такий, що ти не хочеш читати, не хочеш слухати музику, дивитися відео, ти не хочеш нічого. Руки великі і важкі, ними неможливо було навіть вилку толком тримати, не те, що <laughs> в'язати. Ось, ну таке смішне, наївне, але в загальному вже все стає на свої круги. <clears throat> Помалесенько йде відновлення, відновлення буде довге насправді, але воно гарно йде позитивно, тому я знову ж таки оптимістично налаштована. Ну, мене не зміниш, що я зроблю. Ось. Тому будемо відновлюватися. На роботу я вийду аж через 2 місяці. <clears throat> А поки що буду насолоджуватись відпочинком. Ось таким примусовим, в якійсь мірі неприємним, але Але ось таке. Тому буду відпочивати, буду пов'язувати, в'язати не дуже хочеться насправді. Дивлюся багато зараз дівчаток, коли вже виписалась, і це надихає, насправді хочеться теж щось робити, але щоб нічого не робити, так? Не знаю, наскільки я це пояснюю, тому що думки такі ще трішечки п'януваті. Ось, все, будемо відновлюватися, будемо працювати над своїм здоров'ям, будемо пов'язувати, якщо буде що показувати, і якщо це пов'язування справді буде, то буду показувати. Всім добра, всім успіхів, дівчатка йдуть в магічний тиждень, що там кубики, <laughs> кубики, тиждень стартів вже відбувся. Я в кубики не йду, в мене старт один, ну, може ще щось якесь би нашкрябала друге, але не 6, правильно. Тому помаленьку, потихеньку буду собі пов'язувати по мірі можливості. Все, всім дякую за перегляд. Любіть себе, пильнуйте себе, бережіть себе, наскільки це можливо. А як є проблеми, вирішуйте їх, а не чекайте, що прилетить раптом якийсь чарівник, так? Будьте чарівниками для себе. Всіх обняла, дякую. Па-па-па-па, бувайте.